Перший день осені в Цюрупинську зібрав на шкільних подвір'ях багато школярів, вчителів, батьків та просто гостей. Малими та великими родинами у вишиванках йшли вони на шкільне свято, ніби на родинне, яке об'єднує всі покоління разом, дає можливість кожному відчути себе частинкою сім'ї. Перший урок в п'ятому Б класі Цюрупинської спеціалізованої школи номер два пройшов під девізом «Україна – єдина країна». Учні мандрували за маршрутами рідного краю, висловлювали навіть свої побажання президенту України. В основному діти бажали миру країні, незалежності, розквіту та чистого довкілля. Цей день п'ятикласники спеціалізованої школи номер два взяли участь в довгостроковій акції «Польова пошта для української армії», яку було оголошено в школах міста Цюрупинська. Школярі та їхні батьки добровільно надавали пожертви на потреби українських військових. Діти малювали малюнки з побажаннями для військових, старшокласники писали листи, збирали канцелярію, ліки, посуд, засоби особистої гігієни, ліхтарики, солодощі і навіть гроші. Класний керівник п'ятого Б класу Наталя Валентинівна Алмашова розповіла, що кожен її учень має своє бачення, свої побажання солдатам, а до благодійної акції приєднались як діти та батьки. Разом з малюнками та речами діти передали військовим свої побажання повертатися живими та здоровими.
Воїн оберігав свою країну.
Я намалювала "Мир тобі, Україно". Солдат оберігає країну.
Вони оберігали всю красу, яка на цій землі.
Я написала побажання для воїнів. Повертайтесь живими. Ми вас чекаємо з перемогою. Ми молимось за вас. Дякую вам за спокій. Ми віримо в вас. Ми разом з вами змінимо Україну. Ви воїни світла, ви найкращі.
Україна повинна бути єдиною.
Сьогодні Україна переживає дуже складні часи. Наша армія відстоює незалежність і свободу нашої рідної неньки України. І підтримувати нашу армію для сьогодні це є не тільки обов'язок, це є велика честь для кожного із нас, тому що вони там воюють за кожного з нас, за свободу і незалежність кожного з нас. Сьогодні акцію «Польова почта для українського солдата» оголошується у всіх трьох школах міста Цюрупинська. Ця акція буде довгострокова і вона буде оголошена також і в інших школах нашого району. Я надіюсь, що вона пройде по всій Україні. Я хочу сказати, що коли приїжджають волонтери до солдат, то перше, чому вони радіють, це листівкам і малюнкам дітей, тому що за вас вони борються. І я прошу, всі ми оголошуємо, оголошуючи цю акцію, просимо вас бути небайдужими і підтримати наших українських солдат.